Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже швидкий та смачний хлібчик на сковороді, для приготування якого нам знадобиться всього 3 основних інгредієнти. Тепла вода 300 мл, сухі дріжджі 5 грамів або 15 грамів свіжих, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру з гіркою та 450 грамів просіяного борошна. А для зовсім дієтичного хлібу можемо не додавати ані солі, ані цукру. Для початку в теплій воді розчиняємо дріжджі та гарненько перемішуємо. Накриваємо кришкою десь на 1-2 хвилинки, щоб дріжджі розійшлися. Далі розділяємо борошно на дві частини. Більшу частину висипаємо в каструлю, додаємо сіль, цукор та гарненько перемішуємо. Знімаємо кришку з дріжджів та перевіряємо, чи добре вони розійшлися. Туди ж додаємо борошно, що залишилось, та вливаємо дріжджі. Замішуємо тісто спочатку ложкою. Далі переходимо до ручного замісу. Руки змастимо трохи борошном та гарненько вимішуємо тісто хвилинки 3. За потреби додаємо ще трохи борошна. Вимішуємо до тих пір, поки тісто не буде липнути до рук, але не довше 3-4 хвилиночок. Тісто готове. Воно виходить дуже м'яке та еластичне. Зовсім трошечки пристає до рук, але більше борошна додавати не треба, бо тоді тісто буде дуже забитим і наш хлібчик не підніметься. Ось така гарна чиста каструлька. Та бачите, трошечки зовсім пристає, але то нічого, обминаємо його в руках та кладемо в кастрюльку і залишаємо на годинку підходити. Але підходити обов'язково залишаємо в теплому місці. Можна навіть кастрюльку закутати в плед або в ковдру. А тим часом трохи змащуємо сковороду рослинною олією, але зовсім трохи.
Прийшла годинка, наше тісто, дивіться, як підійшло. Ми його трошки обминаємо руками, руки змащуємо борошном трошечки та відділяємо його від стінок каструлі. Далі викладаємо на сковорідку. Та розтягуємо тісто по всьому діаметру сковорідки. Далі накриваємо кришкою і залишаємо на столі на 15 хвилин, щоб тісто ще трохи підійшло вже в сковорідці. Пройшло 15 хвилин, наше тісто трохи підійшло в сковорідці. Бачите, не зовсім на всю сковорідку. Нам саме так і треба, тому що в сковорідці воно підніметься ще. Тепер знову накриваємо кришкою та ставимо на маленький вогонь на 20 хвилин. Хліб вже трохи піднявся, пройшло десь 3 хвилинки, але нам треба періодично відкривати кришку та витирати конденсат, що утворюється на кришці, для того, щоб водичка не скапувала на хлібчик. Я використовую для цього паперові рушники. Робити це треба кілька разів на протязі того часу, поки смажиться хлібчик. Тепер сухою кришкою накриваємо сковорідку. Пройшло 20 хвилиночок, наша одна сторона хлібчика підсмажилась, тепер нам треба перевернути його на іншу сторону. Для цього я використовую пергамент, накриваю і перевертаю сковорідку. Можна зверху ще покласти тарілочку, але в мене є дощечка, тому мені зручно так. Перегорнули на іншу сторону, тепер знову кладемо в сковорідку разом з пергаментом, накриваємо кришкою та смажимо ще хвилин 10-15 до рум'яності. Ось такий чудовий хлібчик ми сьогодні приготували. Смакуватиму до будь-якої страви. Друзі, щиро дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового рецепту. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням, готуйте з любов'ю, з каналом «Смачно, легко, бюджетно». Тож до нових зустрічей та смачних рецептів. Па-па!